Доброго дня! В зв'язку з тим, що у нас збільшується кількість переглядів на Ютубі, а також кількість підписників, хочу сьогодні поговорити про одну важливу для мене тему, а це тема коментів. Одні люди розуміють, що відео бувають серйозні, а бувають зняті більш такою розважальною тематикою. А інші вважають, що чоловік у мене ледар, а я взагалі рабиня Ізаура. Так ось хочу сказати вам, заявити з усією серйозністю, що змусити мене щось робити без моєї волі, то марна трата часу. Як ви думаєте, ми знімаємо своє відео? Ми ж не ходимо кожен день, цілий день один за одним, щоб зняти якийсь казус або якусь історію. Спочатку народжується ідея. Ідея ця зріє, виношується, потім складається якийсь план, додаються діалоги. Відео може бути зняте з одного дубля, може бути зняте з 10 дублів, а може бути зніматися й декілька днів. От якби були всі уважними, то помітили б в тому відео, де чоловік мене просить їсти, що в мене одяг трохи інший. Значить, відео знімалося не один день, а два. Звичайно, всі ці життєві історії, вони не висмоктані з пальця. Вони з нашого життя, з нашого побуту. Чоловік і справді заїхав мотоблоком на мої квіточки, але ж то не смертельно. І коли я квіточку купую якусь очередну, він мене не сварить, але дивиться критично і каже: ну скільки ж можна, вже справді немає де садити. І їсти він може приготувати сам і запросити мене вже до готового столу. Так що, люди, у нас все добре. Ну, що ще можу сказати? Я так бачу, що відео, щоб набирало більше переглядів, треба, щоб воно було коротким, щоб якась була цікава історія, і ще, щоб воно було трохи приправлено гумором. Ось такі висновки я зробила. Ну, що ще ж, кому цікаво, заходьте, коментуйте, лайкайте. Далі буде.